Що я ще додаю до цементно-піщаного розчину? Це фібра, а також пластифікатор. Фібри потрібно приблизно 1 столову ложку на відро розчину. Фібра використовується тільки на перві чорнові шари для додаткового армування. Далі додається пластифікатор. Пластифікатора потрібно приблизно 25 грамів на відро розчину. Якщо у вас немає пластифікатора, можете просто додати трішки миючого засобу. Для чого потрібен пластифікатор? Коли ми додаємо пластифікатор або миючий засіб до розчину, для його замішування тоді потрібно менше води. І в результаті, коли бетон висихає, в ньому менше утворюється пор. Тобто менше тих повітряних бульбашок, які потім впливають на міцність і якість цементу. Пластифікатор можна додавати в розчин завжди, але фібру тільки на перші чорнові шари. Більше до розчину нічого додавати не треба. Головне, щоб усі інгредієнти були якісні і в межах терміну придатності. Це невід'ємна частина якості бетону.